В телеграм-групі є всі ціни на дані автомобілі. Почнемо ми з Tesla Model 3. 60 кВт, 20 рік, 172 тисячі пробігу. Шкода Kamiq на 1.0 DSG бензин, 23 рік, 74 тисячі пробігу. Volkswagen Golf на 1.5, бензин, механіка, 20 рік, 136 тисяч пробігу. Ось така нова Kia Sorento на 1.6 гібридному бензиновому моторі на автоматі, 21 рік, 140 тисяч пробігу. Toyota Corolla на 1.8 гібридному моторі, 20 рік, 102 тисячі всього-навсього пробігу. Так що, якщо зацікавив якийсь з цих автомобілів, пиши мені в коментарях або переходь в телеграм-групу.